Вітаю вболівальників боксу! Ви на каналі Латераль, і сьогодні в випуску вас чекатиме багато цікавих новин на тему перенесення поєдинку Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. А перед початком відео обов'язково просимо вас підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Приємного перегляду! Несподівана новина про травмування Тайсона Ф'юрі під час спарингу викликала шквал емоцій як серед вболівальників, так і серед відомих людей в світі боксу. Особливо розлюченими були представники команди Усика. Наприклад, менеджер Олександра Егіс Клімас дуже жорстко висловився щодо цієї новини. Тайсон Ф'юрі – це чортовий боягуз, який зробить все, щоб не зіткнутись з Усиком. І він попросив свою спеціально вдарити його. Ви можете процитувати мене слово в слово. Коли Олександру повідомили новину про перенесення бою, він лише посміхнувся. Це все, що він зробив. Усик надто сильний психологічно, щоб його зламати. Осторонь не залишився й промоутер Усика Олександр Красюк. Бажаю тобі якнайшвидшого одужання. Господь послав тобі знак. Подумай про пенсію, брате. Сьогодні в прямому ефірі в Інстаграм Олександр Красюк також розповів, що Усик заради цього тренувального табору пропустив найважливіші дні. Послухаємо, що він сказав. Олександр пожертвував дуже багато чим протягом його підготовки. Я не кажу про його день народження, день народження його одного сина, день народження другого сина, а найголовніше – народження доньки. І весь цей час він працював. Ми всі знаємо, що для Усика значить сім'я. І всім цим він жертвував заради того, щоб ми стали свідками цього великого поєдинку. Але сталося те, що сталося, сказав Красюк. Тепер пропоную глянути особистий коментар Олександра Усика щодо скасування бою проти Ф'юрі.
Дорогі друзі, всім доброго, гарного, неймовірного дня. В мене неймовірна субота. Я вже зробив всю роботу і зараз я трошки відпочиваю. Друзі, труднощі нам даються для того, щоб ми їх проходили. А якщо ми будемо нить, коли нам складно, ми просто будемо нитиками. Всім добра, рухаємось далі.
Осторонь не залишився колишній суперник Тайсона, екс-чемпіон U F C Френсіс Нганну, який кумедно відреагував на перенесення бою. Це означає, що ми з Джошуа розіграємо титул абсолютного чемпіона восьмого березня, написав Нганну в Твіттері. Колишній абсолютний чемпіон світу з боксу в надважкій вазі Ленокс Льюіс також прокоментував несподівану травму Ф'юрі. Важкий удар для Тайсона Ф'юрі. Це розсічення знаходиться в тій же ділянці, що й те, яке він отримав в бою з Валіном. Ймовірно, йому знадобиться шість швів і три місяці на загоєння. Легенда боксу Евандер Холіфілд сказав, що дуже прикро, що бій Усик Ф'юрі довелося перенести після травми британця, якої він зазнав у спарингу. Таке може статися. Усе залежить від того, чи носив Ф'юрі всю екіпіровку, яку має носити. Зі мною такого не траплялося. Я не уявляю, як він пропустив такий удар.
тому що шолом досить щільний. Перш ніж удар доходить до ока, він припадає на поверхню шолома, сказав Холіфілд. Також він висловив сподівання, що бій Усик Ф'юрі все ж таки відбудеться, і сказав, що не бачить причин для його повного скасування. Став відомий боксер, який завдав розсічення Ф'юрі. Це тридцятитрьохрічний хорватський боксер Агрон Смакічі. Його зріст становить сто дев'яносто вісім сантиметрів, і він також є шульгою, тому його було обрано одним із спаринг-партнерів перед боєм з Усиком. Агрон прокоментував свої дії в спарингу, під час якого він завдав розсічення Тайсону. Це був чистий удар, так що мене не мучить совість, сказав хорват. Також Смакічі відповів промоутеру Ф'юрі Френку Воррену і команді британця, які заявили, що травму було отримано внаслідок удару ліктем. Ф'юрі багато чого говорить, але він знає, як проходили спаринги зі мною, сказав Смакічі. Офіційно стала відома нова дата бою між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Бій відбудеться вісімнадцятого травня в Ер-Ріаді. Нагадаємо, що поєдинок мав відбутися сімнадцятого лютого, проте Тайсон Ф'юрі отримав розсічення під час спарингу в тренувальному таборі. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Прошу підписатись на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі всіх найактуальніших новин в світі боксу. Посилання в описі під відео. Всім бокс!